Щире вітання, музичний дарунок на старті, щоб надсилати поздоровлення нашим іменинникам. Слава воїнам Збройних сил України, які боронять нас від окупанта. Дякуємо вам, дорогі захисники. Переможемо! Чарівну, щиру та відкриту до людей іменинницю Марію Іванівну Гунду з мальовничого селища Битків віншуємо нині на прохання родини. Жінці двадцять другого лютого виповнилося вісімдесят років від дня народження. Такий вік викликає захоплення, повагу та чуйність, адже він подарований Господом і є окрасою як для ювілярки, так і для всіх рідних та близьких. На святковому столі пахнуть запашні страви, а іменинниця з теплими обіймами чекає своїх найдорожчих. Марія Іванівна присвятила своє життя вихованню дітей, адже народила та виростила п'ять доньок та двох синів. А ще у матусі берегині є найцінніший скарб – шістнадцять онуків і десять правнуків, яких вона обожнює. У люблячій та великій родині кажуть, наша матуся, бабуся надзвичайно працьовита. У неї, як у вправної господині, все до ладу. А ще пані Марія має велике та любляче серце. Кожному приділить увагу, вислухає, підтримає та допоможе. Одним словом, дуже любить спілкуватися з людьми. Іменинниця, віруюча жінка, завжди покладається на Господню опіку, щонеділі відвідує храм Божий, молиться за мир та спокій на рідній землі та за наших захисників. Пані Марія має витончену душу, любить вишивати, про що свідчать багато її робіт. А також у ювілярки величезна любов до квітів, які з турботою вона доглядає. Дорогу матусю, бабусю, прабабусю вітають рідні доньки Світлана, Марія з сім'ями, син Олексій з сім'єю, доньки Галина, Олеся та син Микола зі своїми сім'ями. Любляча матусю звертаються діти, онуки і правнуки. Поздоровляємо з роками, що завітали сьогодні у ваше життя. Їх всього вісімдесят ми нарахували, а зичим дожити в здоров'ї до ста. Бажаємо, щоб доля дарувала в зимовім сонці весняне тепло. І ваша душа, щоб завжди співала, а для печалі місця не було. Не зогледілись, виросли вже внуки. Прабабцю, вам правнуки вслід кричать. Чого ще треба? Жити і радіти, гостей у хаті дорогих зустрічать. Простіть, як ми робили щось погане, хай доля щастя вам у дім несе. Здорові будьте, дужі та багаті, радійте, що у вас усі ми є.
Дорогенька мамо, проживіть багато, хай вам усміхнеться веселковий світ, хай вас обминає горе і біда, а душа хай буде завжди молода. Люба матусю, вас щиро вітаєм, спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу. Хай серце у грудях ще довго палає, а руки, мов крила, нас пригортають. Багата душею, метка, роботяща, живіть вічно, мамо, бо ви в нас найкраща. Ми з вами завжди нерозлучні до віку. Ви, як сонечко, ніжністю грієте домівку. Хай Бог всемогутній своєю рукою береже вас, мамо, на життєвім путі. Спаситель із вами завжди нехай буде, бо щастя заховане тільки в Христі.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилили, вітер в краї вашу пісню заспівав. Вже дарує сонечко новий нам день, Джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мама, ви мене будили рано, скільки митей світанкових підійшло. Літа з сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої.
Знову іду знайомими стежками, в радість чи в біду, до тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся.
Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. В ранню весну і сивою зимою день і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.